Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Сир. Смакота неперевершена, особливо на сніданок. Готуйтеся святкувати поціновувачі сиру. Сьогодні у 1815 році була заснована перша в світі фабрика з виготовлення твердого сиру. Коли про цю дату почула наша Myroslava Ulianina, вона стрімголов полетіла на сирзавод. І не аби куди, а аж у Полтавську область. До Пирятина. Одягнула білий халат, капелюшок і весь день провела у сирних цехах. Заздрю.
Сюди приїжджають цистерни з молоком, найсвіжішим, зібраним у селян сусідніх обійсть. У цій цистерні 30 тонн білого золота, тобто молока. Спершу його потрібно перемішати. Електрична мутовка, так називають цей прилад, що нагадує пропелер.
Це воно зараз починає перемішуватись?
Да, воно 3 хвилини.
І скільки часу воно буде перемішуватись? Рівно 3 хвилини, там, незважаючи на кількість молока, чи...
Да. Ні, 3 хвилини. Воно хорошо перемутовує, і результат завжди положительний.
Тепер молоко вирушає на експертизу. Чи чисте, чи без домішок і чи не отруєне. Все це можна дізнатися тут, у лабораторії.
Хвилин за 20 вже будуть відомі всі показники.
Півлітра молока – ось ідеальна кількість для аналізів. Воно підігрівається до температури 20 градусів і заливається у спеціальний прилад. А далі справа техніки. 60 секунд і результат на табло. Температура, густина, жирність, забрудненість, наявність білків. Нічого від лаборантів не приховати.
3,42 жир. Білок у нього скільки? 2,82. Дуже низький білок. Так що молоко таке. Дуже середнє, нижче середнього навіть.
Не ідеальне, але у наступному цеху його якість зможуть покращити. У цих велетенських машинах молоко проходить термічну і механічну обробки, двічі очищується і двічі пастеризується. Переходимо у так звану червону зону. До вже очищеного молока вносять з десяток різних компонентів.
Це хлористий кальцій, селітра, харчовий барвник анато, закваска. Хай вас це не смущає, це ті компоненти, без яких сиру не звариш.
У цих чанах рідина добре перемішується і сквашується, тобто настоюється хвилини з 25-30. Далі час цей сирний згусток розрізати. 10 хвилин роботи і отримуємо сирне зерно. А тепер доведеться почекати.
Зараз йде осідання сирного зерна і будемо видаляти частину сироватки. Так по технології положено 40-45% сироватки ми її видаляємо.
І це ще далеко не кінець. Майте терпіння. Зерно знову вимішуємо, додаємо пастеризовану воду, вдруге нагріваємо, видаляємо залишки сироватки і впритул наближаємося до наступного технологічного процесу. Отже, формування сиру і його підсолення. Ця уже солоненька сирна маса падає у спеціальну пластмасову форму. Вага її приблизно 9 кілограмів. Вона їде конвеєрною стрічкою, оп, закривається кришкою і доїжджає до пресу. Тепер справа часу. Коли сир спресувався, кришка знімається, сир перевертається, зважується, маркується.
І потрапляє у канавку з розсолом. Його концентрація 18%.
Ось з'являється іще одна головка уже пресованого сиру. Кожна одна за одною пливе басейн рікою у розсолі і запливає ось сюди, прямісінько у контейнер. Причому руками ніхто до головки не торкається. Дивіться, як відбувається.
Контейнер заповнюється і у солильний басейн. Таких у цеху два десятки. У розсолі головка сиру лежить.
Від 36 до 48 годин.
Після упакування у плівку сир потрапляє у такі камери дозрівання. Це просто мрія кожного сиромана. Голова йде обертом, сир всюди, від підлоги і до стелі. Тут він дозріває від 20 до 45 днів під суворим наглядом. Сир, що вже дозрів, потрапляє у цех фасування.
Він розпаковується, подається на машину різки, і порізаний сир укладається на машину, де він буде пакуватися.
Тут усе чітко, на кожному шматочку його фіксована вага. На цьому 376 грамів. Тому обважити покупця абсолютно нереально. Все чітко, як в аптеці.
Жодних фальсифікацій. Перевірено сніданком.